Привіт, моя люба! Сьогодні знову хочу поговорити з тобою про цукор, бо дуже часто чую від своїх клієнток: я боюся, що без солодкого не зможу отримувати радість від життя. Це не примха, це нейробіологія. Група вчених у 2015 році з Уельського університету показала своїм дослідженням, що систематичне переїдання солодкого активує ті ж самі дофамінові шляхи, що й залежність від наркотиків. Ми не їмо цукор, бо ми просто любимо солодке. Ми їмо цукор, бо наш мозок запам'ятав, що цукор – це найшвидше джерело отримання радості, безпеки і задоволення. Це називається харчова дофамінова петля. Коли ти втомлена, виснажена, емоційно спустошена і твій організм не отримує дофамін природнім шляхом, а це через рух, сон, підтримку люблячої тебе людини, мозок знає, що найшвидша ін'єкція радості – це цукор. Що відбувається в організмі, коли ти з'їла це солодке? Ну, звичайно, дофамін підвищується. Далі активуються опіоїдні рецептори. Це такі рецептори в мозку, які відповідають за задоволення, знеболення і спокій. Що їх активує? Сміх, секс, медитація, обійми, солодке, ну і, звичайно ж, наркотики. Саме тому їх і називають опіоїдні від слова опіум. Після того, як дофамін підвищився, настає мить задоволення, а потім провал і знову потреба в цукрі. Друге наступне дослідження, дуже важливе, яке провела американська нейробіологиня Ніколь Авена, вона показала, що регулярне переїдання солодкого притуплює D2-рецептори. D2-рецептори в нашому мозку, вони відповідають за здатність радіти. І тут дуже чіткий такий зв'язок із наркотиками. Тобто вона показала, що чим більше ми вживаємо солодкого, тим сильніше притуплюються ці D2-рецептори. І для того, щоб вони якось реагували і давали нам відчуття радості, цукру треба чим раз, тим більше, більше і більше. І ось тут з'являється страх. А що, якщо без солодкого мені зовсім стане порожньо? Це не дурна думка, це досвід твого тіла, яке вже забуло, як отримувати радість іншим шляхом. Але є і гарна новина. Дофамін – це не монополія цукру, і його можна підняти іншими шляхами, стабільно, повільно і без гойдалок. Наприклад, 20 хвилин на сонечку, 20 хвилин щоденні прогулянки. Наступний момент – це творчість без продуктивної мети. Не для того, щоб продати, не для того, щоб отримати лайки чи похвалу від інших, а тому, що тобі це подобається робити. Малювати, танцювати, співати у ванні. Ось такі речі теж дуже круто піднімають рівень дофаміну. Далі порада 7 годин якісного сну. Обов'язково. Ще така є порада від мене – це дотик.
Це може бути спорт, це може бути ванна, це може бути масаж. Теж дуже якісно піднімає рівень дофаміну. Також відмічай свої маленькі досягнення, веди чек-листи. Не забувай про іронію, сміх і позитивне налаштування. Навіть самоіронія дуже круто піднімає рівень дофаміну. І найголовніше, що я рекомендую, не забирай солодке насильно, а додавай от все, що я перечислила вище, поступово у своє життя. І тіло має відчути, що життя може бути смачним навіть без цукру. І тоді солодке, воно стає вибором, а не залежністю. Я тебе обіймаю і до нових зустрічей!